Поступив наказ, треба подавити були підарів, ми відпрацювали. Хоч і, блядь, під пташечками. Ну все, відпрацювали, вбігли в укриття, зараз почекаємо. Ми можемо працювати далі. Якщо на то буде команда. Ничего не осталось. Сколько мы тогда? Двое суток стояли где-то? На вторые, да, сутки?
Да, это вторые были.
На другі сутки вже, <clears throat> коли на бойові були, <clears throat> стрілялися. Пан лейтенант там чергував біля машини, <clears throat> прилетів <clears throat> ланцет. Така сітка. Пробив цю сітку, пробив башню. Пробив за ті.
Там спочатку прильот був хороший був.
Ну так це перший він і був. Ланцет.
Ні, прильот був, а потім ланцет.
Пробив защиту, то що гільзи відскакують, то що в тебе було справа це.
Бо я одійшов.
Пройшов насквозь, вбив <clears throat> дно в балку в машині вийшов і в землі зупинився. Це кумулятивна струя була. Потім прилетів ще снарядик. Пан лейтенант відчув на собі, що такі <laughs> снаряди від артилерії. Почала горіти посадка, горіти машина, що встигли, затушили. Блядь. Мехвод заскочив, завів та й поїхали, все. Що встигли забрати там речі свої з бліндажа. Всі на изжоги там тих птиць збиваємо, да?
Да, по дорозі розбили одну хуйню ми з Юриком сідали.
<clears throat> Ну, всі на изжоги думають, що за нами щось летить, блядь, а там птиця летить, нахуй. Крило розставила, блядь, і не маше, нахуй. І, нахуй. Хуя, блядь, того сокола.